Сьогодні відео буде про найбільш типові помилки. Вони відносяться не тільки до новачків, а навіть для тих, хто вже місяцями чи роками в пошуку перебирає стратегії, шукає секретні фішки, пробує пройти платні навчання, які по факту не гарантують, що ви збільшите свої заробітки за рахунок того, що пройшли навчання, незалежно від того, яка вартість. Зараз дивлюся, взагалі вже чуть ли не гарантують, що за місяць ти будеш профітним трейдером і покинеш роботу. Ну, це вже інше питання. Тому для таких, якби, три блоки я все ж таки розділив, які є помилки. Знову ж таки, я все говорю з свого досвіду, своєї колокольні. Тобто те, що відноситься до стратегічних помилок у моєму розумінні, відсутність торгового плану. Неважливо, чи ви торгуєте одну валютну пару, чи ви торгуєте кілька. Навіть якщо ви торгуєте так, як і я, роботом, у вас все рівно має бути певний торговий план, тому що роботи – це не грааль, вони можуть набрати просадку, і ви повинні знати, що ви будете робити в разі цієї просадки. Або якщо робот працює в напівавтоматичному режимі, то ви повинні розуміти, що потрібно знати, де його запустити і що робити з ним по ходу торгівлі. Досить популярним зараз є це копіювання або продаж сигналів. Тобто вже й до мене декілька людей як телефонували, питалися, а як потрібно копіювати, а коли сигнали виходять, а якщо сигнал буде виходити вночі, а я сплю, просплю сигнал. Тобто ні, це йде мова про так звані телеграм-канали, де люблять давати сигнали, по яких ви маєте заходити. Як правило, доступ в такі телеграм закриті чати коштує 50, 100, більше доларів, і незалежно від того, який у вас депозит, зможете заробити чи не зможете, ви будете оплачувати, як кажуть, доступ на місяць часу. Якщо брати за копіювання за сервіс Copy FX чи там PAMM рахунки, то це відбувається на автоматі. Для прикладу, якщо йде копіювання сигналів мого робота, це відбувається через брокера RoboForex, там все відбувається на повному автоматі. Тобто людині не потрібно ні термінала по факту встановлювати, не потрібно тримати відкритим комп'ютера включеним чи докупляти якогось VPS-ки, це все повністю працює на серверах компанії. Тобто треба розрізняти, що таке копіювання сигналів і копіювання торгівлі PAMM або копі-сервісу.
Досить таки добре було би, особливо на початках, вести журнал угод своїх. Скажу чесно, я до такого не дійшов. Спочатку не вів, бо думав самий мудрий. Потім з часом вів хіба загальні результати по місяцях, проводив аналіз торгівлі, щоб бачити, що де відбувалося, але не більше. І сама-сама-сама-сама велика помилка – це очікування бистрого збагачення. За Форекс зараз він трошки відійшов на другий план, бо зараз кругом крипта, меми, перемеми, ефіри, біткоїни і інші NTFS, що там ще попридумували. В крипту я не лізу, тому там не сильний. І досить часто ми можемо бачити, як то школяр з 30 доларів 30 тисяч заробив, то ще хтось там якісь меми покупляв і за місяць покинув роботи. Ну, якщо в крипті і існує можливість так вгадати або розподілити, накупляти пачку криптомонет, і якась з них таки дасть вистріл. Але і це не факт, тому що навіть з тим самим ефіром, з біткоїном люди по 2-3 роки сиділи в просадках, поки повиходити в ноль, і не впевнений, що навіть всі з них дочекались тих 120 по біткоїнові. Тому треба розраховувати на довгий період, гроші робляться на дистанції. І хто спостерігав за моїм каналом із самих початків, то бачив, з якої суми, що починалася торгівля зі 100 доларів, наскільки зараз збільшений депозит, яка є прибутковість. За 14 місяців на даний момент там є 125%. Не знаю, як там закінчиться цей тиждень, чи він збільшиться, чи лишиться ордера на наступний. Відео про результати торгівлі за місяць запишу окремо. Психологія. Досить недооцінюють, особливо ті, хто не торгує, а тільки приглядаються. Вони думають, що психологія то не про них. Вони дисципліновані, їм все вдасться. З психологічними якби помилками, з дисципліною набагато легше торгівля дається тим, хто займався якимись видами спорту на певній дистанції, там 2, 3, 5 років, чи навіть хто регулярно роками ходить в тренажерний зал, вони розуміють, що дисципліна має бути чітка і тоді буде результат. Що нам дає відсутність цієї дисципліни? Навіть якщо ми розглядали попередні, маючи торгову стратегію, торговий план, але коли в нас йде серія мінусів, ми хочемо пошвидше відбити мінус. Коли в нас йде профіт або десь ми бачимо скажімо, сильне падіння ринку, ми хочемо зловити розворот або навпаки догнати ринок. Як я показував, якщо є нормальна точка входу, ми чекаємо, поки буде її ретест, а якщо навіть і пропустимо, то нічого страшного. Залежність від наших емоцій, паніка, ейфорія, плюси, хаос. Тобто це також дуже багато залежить, особливо коли на старті заходять на маленькі суми, декілька днів вдалося, чи тиждень, другий в плюс торгувати. Особливо такі емоції визиває крипта, коли йде період росту, там без стопів, де не купи, за день, два, за тиждень ти закриваєшся в плюсі, в плюсі, в плюсі. І потім ти починаєш розуміти, що я таки трейдер, нащо мені ті навчання, буду купляти далі. А потім нариваємося на корекцію або залишаємо кредитне плече, ліквідації, злив і тому подібне. Якщо хочете, якщо йде торгівля руками, все одно у вас має бути якби обмеження по кількості трейдів. Ну, хто торгує H1 чи H4, то там сигналів насправді буде небагато для торгівлі. А якщо таймфрейми 5-минутка, чи є такі, що йдуть на минутки, то там може бути переторгівля, особливо коли ми сьогодні вже заробили певну суму, потім пішло кілька мінусів, і ми спочатку хочемо повернути зароблених сьогодні плюс 50, потім зливаємо ті 50, йдемо ще в просадку, є вже бажання для початку вернути, щоб було 100, яких було на початок дня. І таким методом, я не кажу, що воно буває часто, як показує практика, бо раніше більше спілкувався на різних форумах, переписувались трейдери, які торгують, то наступає момент, коли все ж таки ринок нам починає підсовувати ідеальні сигнали. Ми можемо зірватися, почати використовувати подвоєння, потроєння робочого лота для того, щоб швидше вийти. Але простіше закрити, визнати мінус, отак як було в мене. Да, я на золоті був накосячив по повному, я мало того, що зайшов не по стратегії, зайшов ще з збільшеним двойним лотом і додав ще один додатковий ордер до того, що торгував робот. Я отримав був 50% мінуса по депозиту. Але нічого, потім, дотримуючись дисципліни, дотримуючись мані-менеджменту, рахунок вийшов в плюса і продовжує далі рости. Тобто мінус – це нічого страшного, навіть якщо закрився тиждень чи мінус, місяць в мінусі, Головне, щоб ви не ставили надії, що ви там закинули 500 тисяч, 3 чи 5, і ви вже завтра не будете ходити на роботу, будете жити з одного форексу. Такого не буде. Якщо ви плануєте жити суто, навіть пробувати жити з форекса, то у вас має бути як мінімум заначка на півроку, і тоді ви зможете собі цих півроку виділити на торгівлю. Якщо вам вдалося заробляти, значить можете продовжувати. Ні, значить за півроку переводити або на середньострокову торгівлю, і тоді продовжувати роботу, бізнес в кого є, для того, щоб заробляти собі на життя. І саме розповсюджене, ніхто з ним до кінця не може розібратися, оприділитися, це управління ризиками. Тобто ми на свої депозити можемо заходити як з риском 1%, так і 5, так і 10, так і можемо зробити ставку, як кажуть, весь депозит на один вхід. Для прикладу, знайомий торгував крипту, він так вірив в певні монети, що вони підуть, але ринок вирішив по-інакшому і залипло на незрозумілий час сума, і чи вони вийдуть в плюси, не вийдуть, це вже інше питання. Якщо кажучи, вертаючись до нашого форексу, от як на мене, 1% в торгівлі, 1% брати на стоп, це є навіть дуже таки, можна сказати, вже трошки агресивна торгівля, тому що отримати навіть 5 стопів, це таке може бути. Підбирати розмір стопа на ордери ви мали би на основі своїх результатів торгівлі в тестері. Якщо ви мали би обов'язково поторгувати в тестері на той розмір депозиту, який ви хотіли би закинути на реал, і з такими ризиками потратити ще краще лишній тиждень, два чи навіть місяць для того, щоб прогнати рік торгівлі в тестері, але ви зможете принаймні побачити ідеальний прибуток і вже тоді від нього зможете відштовхуватися. Зразу скажу, що в реалі буде зовсім по-іншому, бо тут будуть емоції, тут буде момент, що ви можете прогавити вхід, у вас не було біля комп'ютера, ви вчасно не відкрились, не закрилися, і тому результати будуть дещо інші. Якщо в тестері ви будете завжди, скажімо, витримувати робочий лот, дотримуватися ризиків, то в реальній торгівлі у вас буде спокуса його збільшити, особливо як мінуси. Ну, моментів є. Головне, щоб ви в тестері не зливали, тоді ви можете пробувати торгувати в реалі. Відсутність стоп-лосів.
Досить багато є різних думок. Стоп-лосс, звісно, не панацея, але вона допомагає зберегти ринок. Можна торгувати і без стоп-лосса, якщо у вас, скажімо, буде стояти окремий, чи ви будете контролювати ризик, скажімо, 1% на 3-5 ордерів чи на кілька інструментів торгових відкритих. Але ви чітко повинні знати, що, скажімо, якщо на сьогодні у вас просадка чи взагалі просадка на рахунку досягне там 5%, ви закриваєте всі ордера і чекаєте нових сигналів. Знаю, що є люди, які торгують без стопів, і при цьому вони і заробляють, і довший період. Останній, з ким я спілкувався, він 3 роки торгує без стоп-лосів, без замків, без локування, і при цьому йому виходить заробляти. Тобто стоп-лосс це також не є панацеєю, треба бути адекватному, розуміти, що й для чого. Для прикладу, у мене також кожен ордер не має свого стоп-лосу, але в мене є ризик, при якому будуть закриватися всі ордера і продовжуватися торгівля по-новому. Ну і класика – це жадність, тейк-профіти, відсутність. Одні кажуть, що це добре, другі кажуть, що це погане, але знову ж таки тут багато залежить, особливо в тейк-профітах, від того, на якому таймфреймі ви торгуєте. Чим він менший, тобто тейк має бути адекватний. Якщо в нас інструмент за день проходить 50-70 пунктів, ну то відповідно вам нема резону ставити такого тейка, бо ви сьогодні не закриєтеся і маєте ймовірність або взагалі стопа получити, або залипнути і отримати безубиток. Так, якщо у вас торгівля розрахована, скажімо, на 4 годинці чи на днівці, а ви там на 5 минутці, на 15 минутці шукаєте вхід для того, щоб зменшити свій стоп, це дуже добре, і тоді, відповідно, тейка треба ставити в космос. Навіть якщо ви зловите кілька своїх безубитків чи стопів, один тейк їх в рази зможе перекрити. Але в будь-якому випадку, особливо якщо ви плануєте торгувати кілька інструментів торгових, то ви повинні розраховувати, що 1% на кожен інструмент це буде закруто по риску, і тому ви маєте тоді розбивати свій 1% на 2-3 ордери, які, можливо, потенційно можуть бути в ринку. Тоді ви будете дотримуватися і своїх ризиків, і при цьому ви не будете робити завишених ризиків, не буде у вас лишньої переторговки і ви привикнете торгувати відповідно до прописаного плану. І ще одне, навчіться завжди рахувати свій дохід в процентах від депозита. Не рахуйте в грошах, тому що на початках гроші можуть бути одні, потім депозит збільшиться, а на малих грошах, навіть, скажімо, від 100 доларів ви заробите 20 доларів, для вас це здається мало, але по факту це буде 20% від депозиту, це дуже гарний профіт. Тому багатьох новачків якраз оце збиває, вони привикають до агресивної торгівлі і потім їм дуже важко перелаштуватися на адекватну торгівлю, консервативну, щоб працювати на дистанції. Якщо ви хочете швидких грошей, на Форексі їх немає. Тобто це є робота вдовгу, це як бізнес, потрібно декілька років потратити для того, щоб і статистику напрацювати, і капітал свій збільшити, який дозволить вам перекривати всі свої потреби і виводити на якісь крупніші покупки. Тобто складний процент, сума депозиту, Excel або калькулятор складних відсотків, і ви зможете побачити, що ви отримаєте на дистанції. Які в кого є побажання відносно наступних відео, пишіть коментарі. Буду радий, якщо все ж таки це відео вам допомогло.